Біда приходить, коли люди, вступаючи в сім'ю, вони зовсім не читають інструкцію про сім'ю. Ви знаєте, це подібно, коли ми купляємо електроприлади, ми, як великі спеціалісти, пробуємо їх включати, і коли щось поламалося, ми тоді тільки беремо інструкцію і думаємо, чого все-таки це поламалося. Так само буває в сім'ях. Коли егоїсти вступають в шлюб, створюють сім'ю, вони розраховують на те, що їх будуть любити, вони будуть потрібні, вони будуть бажані, і всі будуть виконувати тільки їхні забаганки і похоті або прихоті. І уявіть собі, коли двоє чекають, що їх будуть любити. Звісно, такого, ну, не буває, і, як правило, такі люди одинокі в сім'ях живучи. Тому проблема не в сім'ях, і проблема не в тому, що люди є безшлюбні. Проблема в тому, що ми, як люди, не звертаємося до тої інструкції життя, до тої інструкції, яка дає силу нам бути щасливими, маючи сім'ю чи не маючи сім'ї.